Так, добрий день. До постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, регулювання земельних відносин включено 7 депутатів. Зараз знаходиться 4 депутати. Комісія є правомочною.
Да.
Так, порядок денний у всіх на руках є?
Є.
Так, тоді голосуємо про погодження профільних питань порядку денного комісії. Хто за? Так, проголосували. Так, переходимо тоді до розгляду проєктів рішень, які винесені на розгляд сесії, на розгляд комісії. Перший проєкт рішення – це про внесення змін до рішення 45-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 01.02.24 року номер 1084 про затвердження комплексної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, енергозбереження та охорони навколишнього природного середовища Лебединської міської ради міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Парфилов Олексій Іванович, начальник управління житлово-комунального господарства Лебединської міської ради.
Що стосується змін до рішення 45-ї сесії, то, як ми бачимо із проекту, збільшується ресурсне забезпечення програми на 95 тисяч 100 гривень. А саме це організація благоустрою населених пунктів, придбання обладнання і предметів довгострокового користування, закупівля декоративних насаджень для озеленення території населених пунктів Лебединської міської громади. Коротко все. Це в нас такі зміни.
На голосування все.
Питань нема?
Нема.
Тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Задороженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савенко.
За.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 19-ї сесії Лебединської міської ради 8 скликання від 27.08.22 року номер 438 про затвердження цільової програми захисту населення і території Лебединської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 22-24 роки.
Гектара. Ми надавали дозвіл на проведення інвентаризації водного ставка. Значить, на карті ця площа водного ставка була 1,43. Коли провели інвентаризацію, з'ясувалося, що площа її 3,36 гектара. Значить, наступне у нас було проведена інвентаризація товариством з обмеженою відповідальністю «Хлібороб» проектних польових шляхів, які в наступних рішеннях будемо передавати в оренду.
Земельна ділянка площею 0,47 для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови, розташована за адресою вулиця Сумська в місті Лебедин, та технічній документації з нормативної грошової оцінки, яка розроблена. Значить, земельна ділянка площею 256 квадратних метрів на території Ворожбянського старостинського округу оцінена станом на 1 січня 2024 року 23 459, 23 459 гектарів.
Да, це заява 23
Та дві земельні ділянки на наших очисних.
Дивіться, називається
Одна площею 0,83 гектара, нормативна її становить 974 тисячі 977 гривень, та наступна земельна ділянка площею 133 квадратних метра на території Михайлівського старостинського округу, ну, вартість її становить 12,188 гривень 5 копійок. Станом на 1 січня 2024 року. По даному питанню все.
Так, питання одне, це так, щоб знати. А оце переводять із ОСГ під товарне. Це для якоїсь, щоб...
Вони в свій час ці ділянки Авіс
Укравіасагро.
Укравісагро, вони їх на особ скуповували.
Видно.
Тепер же, коли можна купувати підприємства, вони купують. Але щоб у них було менше проблем, вони зразу переводять у товарну.
Питань нема по даному проекту рішення? Тоді голосуємо за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Мартибоженко.
За.
Матишко.
За.
Юженков за. Савенко.
За.
Нету.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 45-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 01.02.24 номер 1104 про затвердження переліку земельних ділянок права оренди, на які планується продати на земельних торгах у 2024 році.
Даний проект рішення, ну, в порівнянні із рішенням, з переліком, який був на 53-й сесії, доповнений пунктами 38 та 39, це поділ земельної ділянки, яку я говорила раніше, 24 гектари. Та ще одне звернення, це ставок площею, орієнтовною площею 5,9 гектара, який знаходиться вище того ставка, який з аукціону переданий хвиля 2007, знаходиться під селом Червоним, ой, Червоним, на території Ворожбянського старостинського округу.
Ворожба, да, це Все.
Нема питань по даному проекту?
Нема.
Тоді голосуємо за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Мартибоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савека.
За.
Так, наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення земельних часток паїв.
Даним проектом рішення передбачено затвердити три технічні документації. Це земельні ділянки, які успадковані по сертифікатам. Одна на території Гарбузівського старостинського округу, Московського, Бобринського та Притарівського старостинських округів. Кадастрові номера та площі зазначені в додатках.
Питань нема до даного проекту рішення? Тоді голосуємо, хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії.
Мартибоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савека.
За.
Наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Даним проектом рішення передбачено, значить, відповідно до пункту першого затвердити три технічні документації щодо встановлення меж на земельні ділянки, які раніше були передані громадянам або їх спадкодавцям по декрету Кабінету міністрів. Це на території міста Лебедина 11 садиб, на території Рябушківського старостинського округу 1, Калюжненського 1, Гарбузівського 1. А другий додаток – це затвердити технічні документації та передати безоплатно у приватну власність земельні ділянки громадянам, у яких зареєстровані їхні житлові будинки на цих ділянках. На території Ворожбянського старостинського округу 1 та міста Лебедин 9 садиб. Перелік та кадастр є в додатку.
Питань нема до даного проекту? Тоді голосуємо, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Мартибоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савека.
За.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розробку документації із землеустрою.
Даним проектом рішення передбачено відповідно до звернень громадян та інших звернень, значить, надати дозвіл на розробку документації землеустрою, а саме проекти землеустрою щодо відведення. Дві земельні ділянки для городництва, одна орієнтовною площею 50 соток на території Будильського старостинського округу Хмелик Юлії Петрівні та одна площею 30 соток на території Дідусі Надії Петрівні на території також Будильського старостинського округу. Земельна ділянка для сінокосіння і випасання худоби орієнтовною площею 2,3 гектара, яка знаходиться поряд із селом на території Калюжненського із селом Гудимівка на території Калюжненського старостинського округу, заявник Білковський Борис Миколайович. Наступна земельна ділянка – це водний об'єкт, який я озвучувала раніше, орієнтовна площа 5,9 Гектара. Наступна, значить, з метою зміни цільового призначення земельна ділянка, яка була 24 гектари, ми їх поділили на дві, змінити необхідно цільове призначення із земель запасу на для ведення товарного, що можливо було виставити на аукціон. Та земельна ділянка відповідно до нового звернення площею 15,39 на території Штепівського старостинського округу. Також, значить, для продажу комунального майна необхідно розробити технічну документацію щодо інвентаризації земель, а саме із цільовим призначенням для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови. На території села Кудинівка за адресою Вишкінська, 21А, земельна ділянка площею 0,1 гектара. Наступна земельна ділянка площею 0,25 гектара по вулиці Сергієва, 125 г в селі Вішкінь та орієнтовною площею 0,25 га, яка знаходиться за адресою Каденюка, 46 в селі Вільшанка. Наступне, з метою проведення інвентаризації, з метою встановлення місця розташування об'єктів землеустрою, їх меж, розмірів правового статусу, виявлення земель, що не використовуються, використовуються нераціонально або не за цільовим призначенням. Одна земельна ділянка за зверненням Вілковського Бориса Миколайовича орієнтовною площею 3,5 гектара за його кошти, як він указав в заяві, та земельних ділянок сільськогосподарського призначення та водного фонду, розташованих поблизу земельної ділянки, зазначеним кадастровим номером в урочищі Бурлюка на території Рябушківського старостинського округу. Та технічні документації з нормативної грошової оцінки, які створилися шляхом поділу раніше, коли ми у рішенні прописали затвердження, площі 0,56 гектара та площі 0,64 гектара на території Дружбянського старостинського округу та <clears throat> земельна ділянка з кадастровим номером, зазначеним на території Михайлівського старостинського округу площею 0,24 гектара. По даному питанню все.
Питань немає до даного?
Нема.
Тоді голосуємо, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за?
Мартибоженко.
За.
Мартишко. Жуков за. Савеко.
Наступний проект рішення про передачу у приватну власність земельних ділянок.
За зверненням фізичних осіб, даним проектом рішення передбачено передати у приватну власність земельні ділянки. Значить, перша земельна ділянка за адресою Незалежності 25, площа даної земельної ділянки 766 квадратних метрів, власником майна, який придбав на аукціоні комунального майна 18 вересня поточного року Дмитро Олександрович. Та наступна земельна ділянка для будівництва індивідуальних гаражів площею 54 гектара. В попередньому рішенні затверджували проект Дорошенко Олег Олексійович, він власник об'єкта нерухомого майна, яке зареєстровано в реєстрі речових прав. По даному питанню все.
Немає питань до даного проекту?
Нема.
Тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Безбоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савеко.
За.
Наступний проект рішення про передачу в оренду земельних ділянок, управителем яких є Лебединська міська територіальна громада Сумського району Сумської області.
<clears throat> Даним проектом рішення, значить, передбачено передати в оренду земельні ділянки, це неуспадковані, невитребувані та неуспадковані паї з орендною платою 12% від нормативної грошової оцінки. Перше, значить, товариство з обмеженою відповідальністю «Лебединський комплекс» строком на 7 років. Тут одна земельна частка пай на території Курганського старостинського округу. Вона була, вона була колись, ну, власністю при розпайовці Євтушенко Єфросинії Герасимівні. В договорі на управління спадщиною між сільською радою та Лебединським комплексом було 5 паїв, залишився один. Наступне, значить, товариство з обмеженою відповідальністю «Альтранс». Строком в заяві написано строком на 15 років, так ми і прописали на 15. Якщо ви зазначите якусь іншу, то, значить, в додатку 2, в даному додатку 8 земельних ділянок, загальна площа даних земельних ділянок становить 21,89 гектара та орендна плата 12% від нормативної 48 680 гривень. Та, значить, ще в нас є звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Агрооснова». Тут в зверненні було зазначено строк 12 років. Чотири земельні ділянки частки паю, загальна площа цих земельних ділянок 10,91 гектара та орендна плата 49 099 гривень в рік. По даному питанню все.
По термінам.
Ну, так як в заявах, якщо сказати 7, мінімальний 7 років. Внесли ж зміни у закон, перенесли до 1 січня 28 року, тобто на 3 роки продовжили.
На голосування.
А, це що не...
Альтранс 15 років.
Ні, я...
Нічого, хай.
Якщо, ну, я, так як було прописано в заяві, сказати, я ж наголосила на цьому. Скажете,
Це ж не Витребовка, вона може одійти.
Трибовка вона.
Вона ж може одійти.
До моменту ставка.
Так що, це ж хай як таке, да.
Хай лежить.
Вона одійде і все.
До моменту ставка.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Вердибоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савеко. За.
Наступний проект рішення про затвердження положення про громадські сіножаті та громадські пасовища на території Лебединської міської територіальної громади Сумського району Сумської області.
Даний проект рішення підготовлений, значить, відповідно з метою впорядкування, користування земельними ділянками під громадськими сіножаттями та громадськими пасовищами. Значить, дане положення розроблено з метою забезпечення потреби мешканців Лебединської міської територіальної громади, власників худоби, випасання худоби, сінокосіння та заготівлі сіна для сприяння розвитку скотарства. Зазначено, що в даному положенні, що земельні ділянки, які використовуються як громадські сіножаті та пасовища, є землями загального користування. Це положення регулює тільки питання земель комунальної власності, до земель приватної власності ніякого відношення воно не має.
Немає ніякого.
Даним положенням передбачено, що плата за користування громадськими пасовищами не стягується, користування цими ділянками є безкоштовним. Мешканці громади, зацікавлені у створенні громадських пасовищ, звертаються до старости. Староста складає відповідний акт, у якому там зазначає дату складання, кількість заявників, які звернулися, кількість поголів'я тварин, земельні ділянки, які вони вважають, що необхідні бути як громадські пасовища, і все це оформляють відповідним актом. Даний відповідний акт разом з матеріалами фотофіксації докладається до звернення старости, подається на ЦНАП і далі все виноситься, значить, на розгляд пленарного засідання Лебединської міської ради. І даним положенням також передбачено, що якщо виникла потреба у зменшенні площ, то староста також складає відповідний акт та звертається до Лебединської міської ради з проханням підстава, внести зміни. Відповідно, значить, підстава внесення змін, кадастровий номер, який необхідно включити чи виключити. Ну і також все подається на затвердження до Лебединської міської ради. Запитання є по даному проекту?
Нема.
Тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Вердибоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савеко.
Ще і скаже.
За.
Так, наступний проект рішення про передачу у користування на умовах оренди земельних ділянок.
В даному проєкті йде мова Надати в оренду земельні ділянки під господарським двором товариство з обмеженою відповідальністю Семереньки, площа земельної ділянки 0,65 гектара, строком на 7 років, з орендною платою, яка становить <clears throat> 12% та складає від нормативної 2391 гривні 84 копійки. Наступний також господарський двір на території Лебедино-Бобрицького старостинського округу, площа цього господарського двору 5,74 гектара, з строком на 7 років, з орендною платою, яка складає 12%, становить 20 тисяч 43 гривні в рік, товариство з обмеженою відповідальністю Гадяцьке. Господарський двір на території, значить, села Рябушки, вулиця Миру, 189Б, строком на 7 років з орендною платою, яка складає 12% від нормативно-грошової оцінки, товариство з обмеженою відповідальністю Дружба Нова. Та під польовими дорогами сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю Хлібороб строком на 7 років з орендною платою 12%, а саме на території Присталівського старостинського округу 17 ділянок площі 7,77 гектара, орендна плата становить 32 тисячі 389 гривень, на території Кам'янського старостинського округу 53 ділянки, площа 20,7 гектара, орендна плата становить 87 тисяч 339 гривень. Та на території Червенівського старостинського округу 5 ділянок, площа 2,17 гектара та орендна плата 8 тисяч 929 гривень. В даному питанні все.
Нема питань до нас. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Мордибоженко.
За.
Мартишко. Риженков за. Савека.
Наступний проект рішення про припинення договору оренди землі між Лебединською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю Тимофіївської 2023 від 18.08.23 номер 2 в частині виключення земельної ділянки.
Даний проект рішення підготовлений відповідно до звернення Насоненка Миколи Миколайовича, який успадкував свою земельну ділянку після Ольховик Марії Андріївни, а дана земельна ділянка площею 2,27 гектара була включена в договір оренди землі. Тому підготовлений проект рішення про припинення в частині даної земельної ділянки.
Є питання до нас? І хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Мордибоженко.
За.
Мартишко. Риженков за. Савека.
Наступний проект рішення про продовження договору оренди землі Гладун ОП.
Даний проект рішення підготовлений відповідно до звернення Гладун Ольги Петрівни. Вона заключила договір оренди з Лебединською міською радою на земельну ділянку за адресою вулиця Леоніда Глібова, 124. Вона викупила майно ще в 21-му році у Лебединській міській раді, але вона продовжує договір оренди на рік. Є її звернення, тому нами підготовлений проект про продовження договору оренди землі. По даному питанню все.
Є питання? Нема. Тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Верзибоженко.
За.
Мартишко. Риженков за. Савека.
Наступний проект рішення про відмову Одноробу ВП у наданні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з кадастровим номером 59 22 98 61 площею 9,6311 га.
Даний проект рішення підготовлений відповідно до звернення <clears throat> Однороба Віктора Павловича. В своєму зверненні він, значить, звернувся, щоб поділити земельну ділянку, яка знаходиться в оренді у товариства з обмеженою відповідальністю Мартинівське. У нього є рішення суду у 2018 році, ну, визнали право на земельну частку пай за ним. У 2019 році було роз'яснення, що виділити земельну ділянку із контура 220, але вже в тому контурі є земельна ділянка 10 гектарів, яку ми продавали з аукціона, і ця 9 гектарів, є інші земельні ділянки по 2 гектара. Тобто конкретно в рішенні суду не зазначено, що необхідно провести поділ саме цієї земельної ділянки. Та враховуючи те, що під час дії воєнного стану заборонена передача у приватну власність та будь-яке надання дозволів з метою передачі у приватну власність. Тому відділом підготовлений такий проект рішення про відмову в наданні дозволу.
Є питання? Якщо немає, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Верзибоженко.
За.
Мартишко. Риженков за. Савека.
Наступний проект рішення про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Даний проект до Лебединської міської ради надійшло звернення Гаджибекова Рустама Гаджибековича та Руденко Тетяни Вікторовни про надання дозволу дві земельні ділянки по 60 соток для ведення городництва в межах міста Лебедина. Але коли ми звернулися до відділу архітектури і містобудування, так як ці земельні ділянки в межах населеного пункту, то ми отримали негативний висновок щодо відповідності місця розташування. Тому нами підготовлений такий проект рішення.
Немає питань? Тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Безбоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савеко.
За.
Так, наступний проект рішення про припинення договору оренди землі, укладеного між Калюжнянською сільською радою та Іващенком Ігорем Олексійовичем.
Даний проект рішення підготовлений в зв'язку з тим, що коли ми звернулися про реєстрацію речового, даний договір оренди закінчився 15 жовтня 2024 року. Ми звернулися за реєстрацією до державних реєстраторів, і там до цього часу цей договір висить, тому що для того, щоб внести зміни в Державний реєстр речових прав, реєстратору необхідно рішення про припинення договору. Заборгованість, яка була, він сплатив 90 тисяч, заборгованості немає.
Питань нема до мене?
Нема.
І хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Безбоженко.
За.
Мартишко. Риженков за. Савеко.
За.
Так, наступний проект рішення про відмову товариству з обмеженою відповідальністю агрофірма Семеренки у поновленні договору оренди землі.
Значить, даний проект рішення підготовлений відповідно до, враховуючи рішення 33-ї сесії Лебединської міської ради від 7 березня 2024 року, в якому <clears throat> було відмовити у продовженні, зазначено, вже договір оренди закінчився 15.12.2024 року, і нам у місячний термін необхідно прийняти рішення про відмову, тобто, щоб суд не міг прийняти рішення про продовження договору оренди. Тому, відповідно, нами підготовлений <clears throat> такий проект рішення. І пункт 2 буде вважати припиненим договір оренди землі, укладений між головним управлінням Державного кадастру Сумської області та товариством з обмеженою відповідальністю агрофірма Семеренки. Відповідно до цього рішення ми зможемо припинити право користування даною земельною ділянкою та винести її на торги, поділити та виставити на торги.
Є питання до даного проекту?
Нема.
Якщо немає, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Безбоженко.
За.
Мартишко.
За.
Риженков за. Савеко.
За.
Так, наступний проект рішення про продовження договору оренди землі товариства з обмеженою відповідальністю «Украгроурожай».
Даний проект рішення підготовлений відповідно до звернення директора товариства з обмеженою відповідальністю «Украгроурожай». Відповідно до цього звернення пропонується продовжити договір оренди від 19.12.2017 року з орендною платою, яка складає 48,28 Відсотка, так як дана земельна ділянка була ну, передана в оренду з аукціона, тому залишається відсоток той самий. Нормативна грошова на сьогодні 790 тисяч 386 гривень. Орендна плата становить на 24 рік 381 тисяча 651 гривня 62 копійки. Та в пункті 5 зазначили, що вважати такими, що втратили чинність, підпункт 1 пункту 2, підпункт 3, ну, все, що стосується земельної ділянки площею 157,13 гектара, те, що було указано в рішенні у березні місяці.
Є питання до?
Нема.
Якщо немає, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Журенко.
За.
Мартишко.
За.
Долженков за. Савеков.
За. А це у вас світ там.
Так, всі які були винесені на розгляд комісії, вичерпані.
Світ є, а? Чи це генератор?
Ні, ні.
Тепер треба погодити пропозиції до порядку денної чергової 55-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання.
Є світ? А, нема. Я буду їхати.
Голосуємо.
Коли на роботі нема світу, у вас я непонятно, як воно. Є.